Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України продовжується документування та розслідування воєнних злочинів, вчинених на території Київської області, зокрема у місті Буча. Враховуючи велику кількість слідчих дій, яких необхідно провести, було прийнято рішення про створення штабу, в якому будуть розміщуватися слідчі для документування та розслідування зазначених злочинів. Зазначений штаб розміщується в приміщенні бібліотеки за адресою міста Буча, вулиця Енергетиків, два. Основною метою створення вказаного штабу є розслідування найжорстокіших злочинів, які були вчинені на території Київської області у місті Буча, таких як катівні, зґвалтування, вбивства та інше. Крім того, під час документування воєнних злочинів нами також залучаються криміналісти Головного слідчого управління Національної поліції України.
Перед вами представлена сучасна пересувна криміналістична лабораторія Головного слідчого управління. Даний автомобіль укомплектований сучасним техніко-криміналістичними засобами, технікою, вимірювальними засобами та упаковочним матеріалом для повної фіксації воєнних злочинів. Особливо слід звернути увагу, що в даній лабораторії присутня е, прилад швидкісного встановлення Д Н К профілів Ен Ді шість Ес. За допомогою цього приладу е, можливо встановити на протязі дев'яноста хвилин Д Н К профіль невстановлених осіб. Було встановлено ізюмське е, масове захоронення людей. Також залучалися ці мобільні лабораторії для встановлення жертв масових катастроф. Це місто Кременчук, Вінниця, Умань.
Основною метою нашої роботи є відновлення справедливості та притягнення кожного злочинця до кримінальної відповідальності. Штаб працює декілька днів, однак ми вже маємо певні результати. До нас звернулося близько вже п'ятнадцяти осіб, які свідчать про ті страшні злочини нелюдські, які були вчинені відносно них та їхніх родичів військовослужбовцями Російської Федерації. Будь-які відомості щодо вчинення зазначених злочинів дуже для нас важливі. Якщо ви володієте будь-якими відео чи фотоматеріалами, це також буде долучено до нашого розслідування. Шановні мешканці Київщини, звертайтесь до штабу, звертайтесь за номером телефону, переходьте по посиланню на телеграм-канал, бо ціллю нашої з вами роботи є відновлення справедливості та притягнення кожного злочинця до кримінальної відповідальності. Разом ми це зробимо, разом ми переможемо.